Ryan Reynolds is a complete and total.
That's it. <laughs> Райан Рейнольдс – повний та абсолютний довбень. Сьогодні в український прокат виходить фільм «Дедпул та Росомаха». І я одразу хочу запитати тебе, чи фанат ти коміксів? Напиши в коментарях. В будь-якому випадку зараз будемо слухати та розбирати англійську двох знаменитих акторів, які зіграли цих персонажів. Райан Рейнольдс.
And Hugh Jackman.
Мене звати Настя Машталяр, я фаундерка школи Solid English School. З тебе підписка, з мене англійська.
Hey everyone, Ryan and I recently called it a truce in our social media war, and we promised to make ads for each other.
Всім привіт! Недавно Райан і я заклали перемир'я у нашій війні в соціальних мережах і пообіцяли зробити рекламу для один одного. Класна фраза called it a truce. Called it a truce – це означає заключити перемир'я, домовитись про те, що більше не воюємо, не сваримося і так далі. We promise to make ads. Ми пообіцяли робити рекламку для один одного. Наші улюблені актори, вони класно крінжують в соціальних мережах одне з одним і наче як сваряться, проте от зараз заключили перемир'я, called it a truce.
Yeah, we sure did. I've been working 24/7 on an ad for Hugh's incredible coffee company, Laughing Man, and he's been working hard 24/7, I imagine, on a aviation gin ad.
Yep.
So I'm gonna go first.
Yeah.
Let's roll it.
Can't wait.
Класні фразочки, на які я хочу, щоб ви звернули увагу. And he's been working hard. He has been working hard. Наш улюблений present perfect continuous. Не забувайте про цю граматичну структуру. Ми її використовуємо, коли почали робити щось в минулому і продовжуємо робити це до моменту в теперішнього. 24/7, та, він прям уявляє, що Хью працював над рекламкою для нього протягом 24 годин цілий тиждень. I imagine, I imagine. Тут, звісно, це достатньо проста фраза, проте зверніть увагу, як він її використовує. Мені здається, та, не в плані я уявляю собі і я фантазую про щось. Ні, це такий філер, який ми використовуємо, щоб не екнути, та, а сказати, що, ну, заповнити простір якоюсь думкою. I imagine. Ви щось говорите, ла-ла-ла-ла, I imagine, і продовжуєте. Замість замість but, замість so ви можете використовувати саме цей вираз. I'm going to go first. I'm going to go first. З точки зору граматики все просто. To be going to. Я планую, да, щось зробити першим, але сама фраза go first означає я буду першим. Якщо ви серед групи людей і кожному треба зробити одну й ту саму дію, ви можете викликатися, бути першим, що Райан і робить. Let's roll it. Погнали. Let's roll it. Обожнюю цю фразу, і він також її класно використовує. Let's roll it. Погнали. Давайте починати.
Let's watch this ad. Якщо ти хочеш відчутно покращити навичку говорити англійською, розширити словниковий запас діловою лексикою, зверни увагу на курси Business English від Solid English School. Наприклад, на курсі Business Communication ми фокусуємося виключно на розмовних навичках без витрати додаткового часу на граматику. Кому потрібна та граматика?
Can a cup of coffee be a superhero? Because Laughing Man beans are born with a special power.
Чи може чашка кави бути супергероєм? Так, боби Laughing Man народжені з особливою суперсилою. A cup of coffee, ви це все знаєте, чашечка кави, superhero, також знайоме нам слово. Beans, та це боби, кавові боби, зверніть увагу на це слово.
Sure, it's the best tasting coffee on the market. Yeah, it awakens your senses with unbelievable flavor.
Це не просто найсмачніша кава на ринку. Sure, it's the best tasting coffee. Best tasting coffee означає найкраща за смаком кава на ринку, in the market. Та? It awakens your senses. Дуже прикольна фраза. Awaken. Awaken пробуджує твої почуття, відчуття. Та за допомогою unbelievable flavor, оцього неймовірного смаку. Flavor – це також синонім до слова taste, смак. Мені подобається, як він каже awakens your senses, пробуджує. Не тільки wake up, а ще є слово awaken. Та воно трошечки більш складне і вищого рівня, але означає те саме. Awake – будити, пробуджувати.
But it also lifts up communities around the world in the form of housing and scholarships.
Але також підтримує спільноти по всьому світу, надаючи житло та стипендії. Ця компанія Laughing Man, Г'ю, не тільки виробляє каву, а також підтримує спільноти по всьому світу, lifts up communities. Як цікаво, український переклад наче дуже простий, підтримує спільноти по всьому світу, а в англійській мові це звучить більш поетичніше. Lifts up, підіймає, та, наче от на ручках підносить спільноти. І тут ми закладаємо, що це означає підтримка фінансова, там, це можуть бути продукти харчування, різні проекти, які вони роблять в цих спільнотах. Дуже прикольно. Lift up, і в цьому фразовому дієслові оця вся сутність, та, вона закладається набагато більше, ніж в слові support. In the form of housing and scholarships, надаючи житло та стипендії. Scholarship – це стипендія, housing мається на увазі місця для проживання, вони будують там. Let's take a look what happens next.
And Hugh could be behind such a heroic company.
І за такою героїчною компанією стоїть саме Х'ю. Х'ю може бути за такою could be behind such a heroic company. Звісно, це не дослівний переклад. За компанію мається на увазі, що він її CEO, founder, та він її візіонер.
Hugh guessed it. My friend, Hugh Jackman, the loving and caring man who created Laughing Man. Make every cup count.
You guessed it. Ви здогадалися. Класна фраза. Guess – здогадуватися. Ми дуже часто використовуємо її як синонім до слова I think, I heard, I imagine. Та слово guess тут також працює. You guessed it. Ви вгадали. Мій друг Хью Джекман, люблячий, турботливий чоловік, loving and caring man, який створив Laughing Man. Робіть кожну чашку важливою. І це заклик, та, яким він закінчує рекламку Make every cup count. Робіть кожну чашку важливою. Count, дослівно, це рахувати. І тут, звісно, не мається на увазі рахувати кожну чашку кави, яку вони продають, а impact, який, коли ми, як користувачі, купуємо цю чашку кави, що ця компанія Laughing Man і Хью Джекман роблять для ком'юніті і людей, які потребують допомоги. Дуже, дуже прикольна реклама. Мені подобається те, що зробив Райан. Let's take a look, що там зробив Хью.
Wow. Wow, man, that's really professional. It's like,
Thanks. It costs $1 million.
really?
Oh my God. <laughs> Хью просто в шоці. Він каже: "Вау, вау, це дійсно дуже професійно. Це як воно коштує мільйон доларів. Справді, так, вау." <laughs> І вони вже починають шуткувати знову. It costs $1 million, та це коштує мільйон доларів. Він такий, що серйозно? Так, серйозно. Просто у нього немає слів, щоб прокоментувати.
Wow. I'm not quite ready to show mine yet, but let's just cut for a second.
What?
No, it's not almost finished. Just some color correcting a little bit.
We're not gonna cut for a second.
No, it's almost there.
Let's just roll it. Come on, I can't wait to see it. Go, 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 roll it, roll it.
I'm a bit.
Так. І тут Хью починає back up, та, він розуміє, що щось він там зробив, напевно, не те. І він говорить: "Я ще не готовий показувати свою, давай зробимо паузу на секунду. I'm not quite ready to show mine yet. Я недостатньо готовий показувати тобі мою рекламу, яку я для тебе підготував. Let's just cut for a second. Давай зробимо паузу. To cut for a second. Да? При зйомці фільму або будь-якого відеопродукту ми можемо різати дублі. Та? Let's cut for a second. Давай зробимо паузу на хвилиночку.
What? No, it's almost finished. It's not almost finished. Це ще не до кінця готово. Він, коротше, починає відтягувати. Just some color correcting. Просто треба кольорокорекцію зробити. Ми не будемо робити паузу. We're not going to cut for a second, йому каже Райан. Let's just roll it. І знову він повторює. Let's just roll it. Погнали. Увімкни це, покажи мені. I can't wait to see it. Також дуже типова фраза для американців. I can't wait to do something. Я не можу терпіти, я не можу чекати. Погнали прямо зараз. Go, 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 roll it, roll it. Вперед, вперед, вмикай.
Ryan Reynolds is a complete and total
That's it. <laughs> Райан Рейнольдс повний та абсолютний довбень. От те, що каже пан Хью своїм прекрасним австралійським акцентом. Complete and total arsehole. І він це вимовляє, да, навіть не asshole, а arsehole. Такий австралійський акцент. Мені він дуже часто чується як смесь, така мікс британського і американського. Це для мене австралійський акцент, але мені подобається, як він говорить. Ось вам і гумор від наших чудових акторів, які ми будемо дивитися в Росомасі і Дедпулі. Цим хлопцям почуття гумору не бракує. Підписуйся на наш YouTube канал, з нами теж весело. Чекаю на вподобайку та коментарі. Solid English School тут, щоб допомогти у вивченні англійської мови. Звертайся до нас і дивись фільми без субтитрів. Ну і ще працюй на кращих посадах та отримуй більші гонорари. See you soon!